Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це четвертий день завозу, ціна за кілограм 195 гривень. Але розпочну я з люкса. Тут ціни вдвічі дорожчі, близько 500 гривень за кілограм. І гляньте, яку шкіряну курточку знайшла. Це натуральна шкіра, дуже гарний стан, вона вкорочена, така от базова, до всього буде підходити. Куртка гарно виглядає, актуально, чудово підійшла по розміру. Можна її носити будь-з чим, буде чудово виглядати в різних образах. Як на мене, це чудова альтернатива для косухи. Хто не любить косухи, ось така от курточка, чудова заміна. І ще ось такий от світшот трапився. Це у нас як Tommy Hilfiger тут принт. І давайте подивимося бірочку. Так, це Tommy. Щоправда, я маю сумніви щодо оригінальності, адже було написано, що цей світшот виготовлений в Туреччині. Склад тут доволі непоганий, 65% бавовни, решта поліестер. Він в гарному стані, це люкс, ось тут така от невеличка нашивка. І загалом гарненький, по розміру добре підійшов, але от чи оригінальний, не впевнена. На люксі більше нічого цікавого не було, тому далі буду показувати речі із звичайної ваги. Ціна за кілограм, нагадую, невелика, невисока, 195 гривень за кілограм. І ось такий жакет мені сподобався. Це розмір 14, склад тканини хороший, тут переважає віскоза, також є 15% льону і поліестер також є. Гарно він такого дуже світлого бежевого кольору, близький до білого, молочного, і він в прекрасному стані, без жодного дефекту. Жакет легенький, тонкий, тому це більш такий от літній варіант, весняний, ну, хіба що для якихось таких теплих днів осені. Але, як на мене, то це така от більше літня річ. Ще взяла ось таку дуже тонесеньку курточку, теж вона більш такий от літній варіант, адже йде без підкладки, вона має поясок, це 10 розмір, фірма New Look. Склад хороший, 92% віскози і трішечки поліестру. Гарний такий колір капучино, якась така от кава з молоком. І ось така вона як куртка-накидка, я б сказала, оскільки тканинка доволі м'якенька, непоганий варіант. Як вам, напишіть в коментарях. Красиво тут зроблені рукавчики, можна робити повний рукав, а можна ось так от підгинати і робити три чверті. Щодо стану, то стан тут ідеальний, накидка чи це курточка просто нова. І тільки подивіться, який яскравий светр від Ted Baker. Я знайшла розмір вказаний 3, думаю, що це відповідає L. Він, щоправда, має такі от невеличкі ковтунці, але, можливо, це все можна виправити і почистити. За складом дуже хороший, 95% віскоза і 5% тут кашеміру. Тобто светрик доволі тепленький, хоч і тонкий.
Дуже комфортний, гарного кольору, він такого дуже простенького фасону, нічого зайвого немає, невеличкий V-подібний виріз, але видався мені трішечки на мене великоватим. Якось це не дуже акуратно виглядає, коли от річ така ніби як розтягнута виглядає. І про стан я вже теж говорила, що він тут не ідеальний, дуже-дуже багато на ньому таких от дрібних ковтунців. Ще мені сподобалася ось така блакитна сорочка, вона декорована мереживом, дуже гарний блакитний колір має. За складом повністю натуральна, це 100% бавовна. І стан сорочки доволі хороший, явних дефектів немає, можливо, так, якісь такі от мінімальні сліди носіння. Дуже гарно підійшла по розміру, дуже мені подобається і колір, і фасон. З якимись такими блакитними джинсами можна собі створювати тотал блакитні луки. Непогана альтернатива звичайним блакитним сорочкам, хто любить якісь речі більш такі от з родзинкою, класний варіант. І ще мені сподобалася ось така сорочка на короткий рукав в ніжному такому рожевому кольорі. Одразу видно по текстурі тканини, що вона ляна. Давайте ще разом глянемо бірочку. Тут, власне, поєднання льону і віскози. 55% льон, 45% віскоза. Якісна, класна тканина і сорочка взагалі новесенька, як з магазину. Не дуже подобається її крій. Як на мене, краще була б вона або просто такою прямою, або якщо вже приталена, то все-таки ця приталеність мала би бути більш виражена. А так вона якась така от для мене незрозуміла, виглядає ніби завеликою, хоча от плечі тут на місці. Ще мені сподобалася ось ця смугаста чорно-біла сорочка, це фірма H&M, розмір вказаний 40-й, класна така м'якенька тканинка, і це у нас склад 100% віскоза. Хороший склад, люблю віскозу для літа, ось такі от сорочки супер і сукні віскозні теж дуже класні. Гарного вона крою, така як треба, пряма. Щоправда, текстура тут така, що її поверх чогось не будеш носити, адже вона м'якенька, її якраз класно вдягати під заправку, всередину заправляти в штани, і тоді вона буде виглядати просто супер. І ще мені сподобалося ось таке плаття від Mango, воно в гусину лапку, щоправда, воно малесеньке, це розмір есочка, приміряти, показати не зможу, але просто як знахідка класне, воно абсолютно новесеньке, попереду застібається повністю на гудзики. У складі тут поєднання поліестру і віскози. Просто показую ось так вам в руках, як би воно мало виглядати. Такого воно прямого крою, доволі класичне.
З одягу це була моя остання знахідка. Перед тим, як показати взуття і сумки, зважила светрик, який мені сьогодні найбільше сподобався від Ted Baker, і його ціна всього-навсього 40 гривень. І давайте разом подивимося на взуття. Ось такі були непогані батільйони, вони замшеві, 40-й розмір. Ну, стан так собі. І гляньте, що знайшла. Це конверси оригінальні, високі, з натуральної замші, в сірому кольорі, але також потребують вони того, щоб їх почистити. Я вам нагадую, що це четвертий день завозу, як для четвертого дня доволі хороший вибір, взуття ще досить багато і є навіть в гарному стані, особливо що стосується ось такого літнього взуття, абсолютно новесенькі шльопанці на один пальчик, такі в'єтнамки, і гляньте, ще були ось такі Nike кросівки. Дивимося з вами далі, що у нас тут ще цікавого, окрім літнього взуття, хочеться щось сезонне знайти. Ось такі ще кросівки в доволі непоганому стані, на такій грубій підошві вони масивній. Тут знову у нас босоніжки таким зміїним принтом. І є багато туфель класичних. Спортивне взуття переважно треба шукати на люксі. А от босоніжки, якісь класичні туфельки можна знайти в гарному, а то й в новому стані. Абсолютно новесенькі бувають і ось на такому ваговому звичайному відділі. Сподобалися ось ці туфельки в бордовому кольорі. Бордовий колір доволі трендовий і водночас базовий. На стійких каблучках були новенькі. І ось такі ще босоніжки в'єтнамки плетені в яскравому акцентному кольорі. І непогані балетки, також такі от з м'якенької шкіри. Це щось таке дуже екстравагантне, прозорі туфлі на шпильках. І давайте подивимося ще на сумки. Ціна така ж за кілограм 195 гривень. До четвертого дня залишилося не так багато сумок, але я думаю, щось та й спробуємо тут знайти. Ось ця сумочка доволі цікава, в такий оригінальний принт, і це класний якісний бренд Clarks. В непоганому стані така от текстильна сумочка. І дивимося з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Ось такий яскравий акцентний рожевий клатч в дуже гарному, я б навіть сказала, ідеальному стані. Ось ця сумка в гарному бордовому кольорі, але це замінник екошкіра, і якість у неї була так собі. Ну і сам цей такий от фасон спортивний я не люблю. Ось така ще сумочка, знову ж таки Clarks, зроблена під зернисту шкіру, вона така як двостороння. З однієї сторони бежева, з іншої срібна. Я от помітила, найдовше залежуються сумки саме ось такі якісь святкові, з паєтками, різноманітні клатчі, їх можна знайти і в останній день.
Ну і, звісно, до останнього дня долежують і вінтажні сумки. Їх беруть хіба що так справжні шанувальники якоїсь такої старовини і ті, хто вміє це класно стилізувати, або ж для якихось фотосесій. І дивимося в іншому ящику, що у нас тут цікавого. І тут я помітила шкіряну сумку. Тільки подивіться, дуже красивий такий карамельний коричневий у неї колір і доволі непоганий стан. На двох ручках. Вона явно з натуральної шкіри, щоправда, жодної бірки всередині не було. І ще одна сумочка теж шкіряна, ось така от сумка-багет на двох ручках, щоправда, вона така дуже понищена, дуже багато на ній царапинок. Тут можна прочитати бренд, дуже якісна, класна така от шкіра. Це англійський бренд, який спеціалізується на аксесуарах і, зокрема, сумках. Ціна сумок в магазині від 100 до 250 євро приблизно. Також непогана була сумка шопер, дуже структурована, а тут у нас така, ніби як хтось сам собі пошив, з такими от песиками, сумка шопер з тканини на таких цупких ручках, в дуже гарному, я б сказала, новому стані. І давайте я вам ще покажу, які речі для дому можна знайти в секонд-хенді. Часто буває посуд, і тут у нас такі цікаві горнятка з написом і фотографією Елвіса Преслі. І тут ще одне, схоже, що вони з однієї колекції, теж такі от фотографії Елвіса. Можна також натрапити і на свічки, тут такі от новорічні вже варіанти. І тут у нас, гляньте, такі класні баночки для чаю, кави і цукру. Щоправда, вони мали тріщинки і вони надзвичайно важкі, якщо і купляти їх, то, напевно, все-таки в останній день. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!